Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал, залиште вподобайку та свій коментар. Для вас це не тяжко, а мені буде дуже приємно. Також за посиланням під відео переходь в мій телеграм, там тебе чекають цікаві активності. Поїхали! Сьогодні я вирішив швиденько розказати та показати дві активності, в якій ми можемо непогано заробити, якщо пощастить. Перша активність присвячується тому, що Trust Wallet та Arkham тепер партнери. В ній розігрують п'ятдесят тисяч доларів в Arkham, а кожен переможець отримує приблизно по двісті баксів. Детальніше з цим можете ознайомитись в Twitter Arkham. Друга активність – це невеликий testnet від проєкту Arbitrum Stylus, де теж можуть насипати досить непогано. Так як Arbitrum вже робив свій testnet і нагороди там були досить і досить хороші. Давайте почнемо з цікавішого, на мою думку. Це Arkham та Trust Wallet. Попереджаю, що ця активність діє тільки до чотирнадцятого вересня. Тож, давайте подивимось, що нам треба зробити. Як ми бачимо, на офіційній сторінці Twitter Trust Wallet анонсували ось такий ось розіграш, де вони розігрують п'ятдесят тисяч доларів в монеті Arkham. Що ж нам треба зробити? В них є спеціальна інструкція, де все розписано, що, де і як треба зробити. Але я хочу показати, щоб у вас не було зайвих питань. Для цього я буду використовувати браузер Google Chrome, тому що Trust Wallet можна встановити або на телефон, або в браузері Google Chrome. Тож, переходимо за ось цим посиланням Download Trust Wallet або за посиланням під моїм відео. Всі посилання я залишу під відео. Добре, переходимо і бачимо, що ми можемо завантажити гаманець через ось такі веб-магазини. В мене вже Trust Wallet встановлений, тож ви натискаєте, якщо ви це робите в Chrome, на браузер Chrome, сюди переходите, тут натискаєте «Завантажити з Chrome», а потім проходите реєстрацію в цьому гаманці, якщо у вас його немає. Якщо є, просто заходите в свій гаманець. Я думаю, з цим ви розберетесь, нічого тут складного немає. Далі переходимо до інструкції. Що нам треба тут зробити? Перше, нам треба підписатись на сторінки Arkham та Trust Wallet а, в Твіттері. Тобто переходимо за тими посиланням або в мене під відео, тут натискаємо «Читати» і також те ж саме робимо тут, натискаємо «Читати». Я вже підписався, тож в мене це є. Далі нам треба поставити лайк та ретвітнути ось цей пост. Також або натискаєте, або переходите за посиланням. Ось цьому ви натискаєте тут вподобання, а потім натискаєте тут ретвіт.
Це є, нічого складного, як бачите, немає. Далі, якщо у вас немає аккаунту в Arkham, вам треба його створити. Просто натискаєте Create Arkham аккаунт або під відео переходите за посиланням та створюєте собі аккаунт. Там нічого складного немає, просто вписуєте прізвище, ім'я, вказуєте свою пошту, вам на пошту приходить сповіщення, переходите через нього та підтверджуєте свою особистість. Я гадаю, що з цим ви теж розберетесь без проблем. Після того, як ви створили свій аккаунт в Arkham, вам треба законектити гаманець Trust Wallet та свій профіль Arkham. Для цього ми переходимо в Arkham. Я переходжу в свій, натискаємо ось тут на свій нікнейм та переходимо на сторінку, де ми будемо підключати гаманець. Ось тут All Accounts, ми натискаємо плюсик. Далі натискаємо Wallet. Після цього натискаємо Connect Trust Wallet та натискаємо Підключитися. Трішечки чекаємо. Все, бачимо, що він у нас тут під'єднався. Тепер нам треба просто натиснути Add. Все, бачимо, що він у нас тут під'єднався. Все, з цим ми теж розібрались. Дивимось далі. Після того, як ми законектили Trust Wallet та Arkham, нам треба заповнити Google форму. Натискаємо тут або по посиланню під відео та переходимо на цю форму, яка й буде брати участь в розіграші двохсот баксів. Що нам треба тут вписати? Вписуємо Arkham Username. Ми переходимо в Settings. Ось у нас username, ми його копіюємо, переходимо сюди та вставляємо. Далі нам треба додати адресу свого гаманця. Ми можемо це зробити через той гаманець, який ми вже додали. Натискаємо просто ось тут на нього, тут натискаємо Copy Address і тут ми його вставляємо. Або ви можете подивитись в своєму Trust Wallet. Натискаємо ось тут, натискаємо Отримати, натискаємо на Arkham та теж копіюємо. Нічого складного. Ну, краще, мені здається, буде натиснути ось тут, перейти на свій доданий гаманець та скопіювати звідси. Добре. І далі нам потрібно буде тут вписати свій Twitter аккаунт. Просто переходимо на свій Twitter, натискаємо профіль та копіюємо ось цю назву. І теж вставляємо. Та натискаємо Відправити. Все. З цим завданням ми впорались. Тепер будемо чекати чотирнадцяте вересня. Також є ще одна активність. В цій активності буде розігруватись сорок дев'ять тисяч доларів.
І є друга активність, хто любить дивитись АМА-сесії. Що треба зробити тут? Треба підписатись на сторінки в Твіттері, це ми вже з вами зробили в першому завданні. Потім нам потрібно поставити нагадування про АМА-сесію в Твіттері. Переходимо за посиланням і натискаємо Установити нагадування. Все, нагадування встановлено. І тепер нам треба заповнити ще одну форму. Тут буде потрібно, що нам зробити. Нам буде потрібно задати питання, і якщо воно сподобається адміну, вони зададуть його на АМА-сесії. Якщо вони його задають, то вам автоматично на ваш гаманець прилітає винагорода двісті баксів, тому що там розігрують тисячу доларів на п'ять е, учасників, які зададуть цікаве запитання. Тож, знову переходимо в Arkham, натискаємо Setting, копіюємо username, вставляємо та тут вставляємо своє запитання. Я по фану написав і натискаємо Відправити. Все, цю активність ми теж зробили. Все, друзі, з цією активністю ми закінчили. Складного нічого немає, все треба виконати по пунктам, заповнити форму та відправити. Нічого складного немає, по часу затрати дуже маленькі, а шанс виграти двісті баксів в нас вже є. З цим все, переходимо тепер до testnet. Другий проєкт, який би я хотів розглянути сьогодні, це testnet від Arbitrum Stylus. Це нова гілка від розробників Arbitrum, які заявляють, що нова мережа буде в десять разів швидша і потужніша, чим попередня. І зараз в них проходить testnet, який треба проходити, тому що за минулий testnet Arbitrum насипав дуже непогано. Тож, перше, що треба зробити, це додати тестову мережу в свій MetaMask. Натискаємо на MetaMask. Якщо у вас немає гаманця MetaMask, а в мене є відео на каналі, як можемо встановити MetaMask та економити в е, мережі Binance Smart Chain в п'ять разів. Подивіться, пропозиція дуже вигідна. Тож, добре, переходимо в свій MetaMask, натискаємо там, де мережі, натискаємо Додати мережу. Тут ми натискаємо Add Network і сюди вписуємо налаштування, які я залишу в своєму телеграм-каналі. Я зараз все впишу і далі продовжимо. Дивіться, ось так повинно виглядати. В мене зараз пише помилку, тому що в мене вже ця мережа додана. Тож, все прописуємо та натискаємо Зберегти. І вона з'явиться в нашому MetaMask. Добре, з цим розібрались. Закриваємо. Далі, другим кроком нам потрібно взяти тестові монети Sepolia. Натискаємо MetaMask, копіюємо адресу. Якщо ви ще не виконували завдання по Sepolia з минулого мого відео, то вам, перш за все, треба буде тут зареєструватись. Всі посилання, як завжди, я залишу під відео. Вставляємо сюди свій гаманець і натискаємо ось сюди.
Трішечки чекаємо. Все, добре, монети наші відправили, тепер треба буде зачекати, поки вони дойдуть. В мене вже тестові монети є, ось бачите, я вже тут брав. А, тобто, коли тут буде написано підтверджено, то вони вже будуть на вашому гаманці. Добре, з цим теж ми розібрались. Далі переходимо до останнього кроку. Нам потрібно зробити брідж. Натискаємо на ось цю вкладку. Ось тут а, ми вибираємо Sepolia, і нам потрібно зараз перевести з мережі Sepolia. Спочатку треба вибрати в MetaMask, вона буде, натискаємо на MetaMask, натискаємо на наші мережі. Якщо у вас не буде Sepolia, вам потрібно буде натиснути на ось оцю піпку, і у вас з'являться тестові мережі. Натискаєте на Sepolia, у вас переходить, і потім тут вибираємо Sepolia, а тут вибираємо Arbitrum Sepolia. Тут вписуємо, ну, наприклад, я впишу нуль крапка два і натискаємо ось тут. Підтверджуємо нашу транзакцію. І нам потрібно буде почекати десь десять хвилин. Ну, ось бачите, я вже це все робив, я чекати не буду, у мене вже там є монети, буду далі вам показувати. Тобто через десять хвилин у вас з Sepolia надійдуть монети в мережу Arbitrum Sepolia. У мене вже це є, як я сказав. Далі нам потрібно з Arbitrum Sepolia перевести на Stylus Testnet. Тут вибираємо Arbitrum Sepolia, натискаємо «Змінити мережу», змінюється. А ось тут ми вибираємо нашу тестову Stylus Testnet. Все, теж під'єдналось. І тут ми вписуємо, наприклад, теж нуль нуль два. Натискаємо збоку і натискаємо ось тут. Натискаємо «Підтвердити». Добре, в нас пішла ще одна транзакція. Я вже тестував, тож бачите, в мене тут є вже багато таких транзакцій. Добре, нам теж тут треба буде почекати до сорока хвилин або навіть годину, так що треба тут буде запастись терпінням. А після того, як ми це все зробили, я ще робив, а, змінював тут Stylus Testnet, тут Arbitrum Sepolia. Та вводив тут теж нуль нуль два, наприклад. Ну, ви будете вводити, скільки у вас буде монет. Та натискаємо «Обміняти». Тут нам потрібно буде змінити мережу, щоб у нас була. Тут натиснути десь ось ця третя транзакція, Bridge, буде займати десь одну годину. Тут потрібно поставити галочки та натиснути «Продовжити».
Трішки почекати, підтвердити. Все, на цьому testnet ми закінчили. Я рекомендую вам це зробити на протязі тижня кожного дня. Тобто виділити п'ять хвилин, зайти, прогнати ось такі транзакції, щоб наш гаманець засвітився, а не загубився десь між другими гаманцями. Ну, зробити зараз один тиждень, а потім може повторити це через два-три тижні. Про це ніде не написано, але я думаю, що так буде а, трішки краще для нашого гаманця. Тож, друзі, на цьому все. Дії зовсім прості, але можливість на винагороду, я гадаю, що велика. Тому що Arbitrum насипа досить непогано. Ви можете подивитись, які були винагороди, коли був testnet по самому Arbitrum. Все, друзі, не буду вас а, затримувати. Також перейдіть в мій телеграм, там вас чекає багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Зверніть увагу на проєкти, в яких вже зовсім скоро зможемо заробити монети. Це Melon, а вже розподіл монет буде десятого вересня. У вас ще є можливість встигнути заробити трішки монет. Також Islam Coins, моє минуле відео, на якому ви отримуєте двадцять монет за реєстрацію, а там дуже великі перспективи на цю монету. І Magic Square теж рекомендую для виконання. На цьому все. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.